Продиктую, як було все так. Чи є в Україні препарати, які ефективно працюють проти бактеріозів на сої?
А, це у нас Добродій поставив <laughs> таке запитання.
Так.
Ну, має право, спонсор.
Так.
Да. Да.
Ну, якщо там розібратися про бактеріози, так, там є сім'ядольний бактеріоз, так, почнемо з його.
Ну, це про сою, от вони конкретно про сою говорили.
Це
Да, будь ласка.
про сою, так.
Да, вибач.
Да, сім'ядольний бактеріоз сої, це лише тільки буде, ну, як з ним поборотися. Це все залежить від насіння, яке ми будемо сіяти. Треба зразу дивитися на його стан, робити аналіз, якщо ми його закуповуємо, або навіть якщо це власне насіння, ми повинні зробити зразу аналіз, щоб розуміти картину, яка в нас ситуація з ним. Тоді вже після цього вирішити взагалі, чи його варто сіяти, чи не варто сіяти. А якщо, ну, там маленьке зараження бактеріозом сім'ядольним, тоді треба використати якийсь сильний протравник. От, тут вже треба підбирати діючі під бактеріоз, які там нам потрібно. Ну, зазвичай, що там, щось таке простеньке вибираємо на сою, там ті препарати, які не містять тебуконазолу, щоб сходи не вгробити сої. Ми зачасту використовуємо аналог Максима, там, де діюча речовина флудоксаніл, він, мені здається, що флудоксаніл, ну секундочку, зараз переглянемо, я тут записував.
Угу.
<clears throat> Так. Да, флудоксаніл 25 грам на літр і металаксил М. Він дуже м'який для сої і своїми хворобами він бореться, якщо там, ну, дуже маленький ризик. Звичайно, якщо там будуть якісь прохолодні умови під час посіву або, ну, велика кількість вологи, тоді там цей протравник нічого не зробить. Тоді вже далі треба боротися з іншими бактеріозами, які будуть в нас на листках, вже на вегетативній масі. От. Ну, звичайно, коли ти вже побачиш бактеріоз на сої, нема таких препаратів в Україні, відповідаю, так як є. Мабуть, в Україні і в світі їх немає, щоб вже просто поборотися. До цього треба підходити профілактично. От. Всі знають, що там, ну, ми два рази або один раз використовуємо фунгіцид на сої. Це завжди робиться профілактично. Тому що, ну, хай би там який фунгіцид не був би сильно діючий, чи ще якийсь, він би, ну, не вирішив би нам питання. Це все треба робити перед появою хвороб і так далі. Ми, наприклад, використовуємо Аканто або Абакус. От, це середина цвітіння сої.
Угу.
Якщо вже дивитися на бактеріоз, якщо вони десь чуть-чуть почали з'являтися, треба брати контактний препарат на основі міді, наприклад, медян екстра. Але я кажу, що, ну, свою відповідь так розгортую через те, що нема такого препарату, який бактеріоз вилічить або його забере з сої. Це все треба робити профілактично. От. І робити це все зарані, От, так само слідкувати за насінневим матеріалом, слідкувати за станом поля, дотримуватися сівозміни, ну, так само боротися з шкідниками, які також переносять хвороби. Ну, це не про бактеріоз, але так. От, тому моя відповідь, що препаратів проти бактеріозу немає не тільки в Україні, але й в світі. А профілактичними обробками і фунгіциди, які вносити так, вони будуть мати вплив на те, щоб бактеріоз не розвивався на сої. Все, це моя відповідь.
Дякую, дякую. Ну, я просто тобі трошечки підсказку даю, що неспроста Добродій поставив, виробник спеціальних добрив поставив таке запитання.
Ага. Я розумію, да, що...
Зайди до них на сайт, буде цікаво тобі побачити цікаву відповідь. Ну, це таке.
Ну так,
І в нас є розмова з науковцями з Інституту захисту рослин, там теж цікава розмова на цю тему. Ну, це буде просто цікаво тобі.